Є новина, друзі. Скандал і жорстка мобілізація знову у Львові. Т Ц К в дії, дослухайте до кінця. Вже є відео в моєму телеграм-каналі, посилання в профілі. Заходьте і дивіться. Чоловіка запихають в автомобіль. Знову немає поліцейських, ну, які би могли скласти протокол про затримання. Декілька працівників військової формі запихають чоловіка в машину. А львівський телеграм-канал «Львівич» написав про те, що, от я зараз зачитаю, що працівники Т Ц К порушували правила дорожнього руху, збили дитину та розбили клумбу, після чого втекли на машині із мобілізованим. Ну, в лапках так мається на увазі. Так, мобілізація потрібна, але ось такі методи не роблять нічого позитивного та ще більше вбивають довіру до Т Ц К. Раніше нам заявляли, що працівники Т Ц К діятимуть цивілізовано, а це все лише слова. І як завжди, розумієте, жінка кричить, відпустіть, вони пхають людину в машину, поліції немає, тобто порушуються права громадянина, тому що по закону про мобілізацію мають бути поліцейські, які мають скласти протокол, якщо людина порушує правила мобілізації і знаходиться в розшуку. От такі маємо справи. І щойно ми з вами говорили про начальника Т Ц К Черкаського, якого притягують до кримінальної відповідальності. Ну, напевно, посилюються, бачите, заходи, але однозначно такими методами це робити не можна і не потрібно, тому що довіра, як пише от телеграм-канал, абсолютно правильно, до Т Ц К втрачається, і довіра до мобілізації в людей втрачається. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.